Шановні колеги, розпочинаємо засідання комісії. Так, у нас членів комісії достатньо для кворуму, так? Рудак присутній, у нас Олександр Петрович відсутній сьогодні. Ну, кворум є. Комісію пропоную, засідання комісії пропоную розпочати. Так. Питання. Перше питання, яке виноситься на розгляд комісії, про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної форми власності Солоницівської селищної територіальної громади, що підлягають приватизації. Хто доповідає?
Начальник відділу з питань Ж К Х, управління комунальної власності, енергоменеджменту та енергоефективності Вікторія Харченко. Е, Просимо затвердити перелік об'єктів комунальної власності е, Солоницівської селищної територіальної громади, що підлягають приватизації, включивши до нього об'єкт нерухомого майна, а саме нежитлову будівлю літера Б загальною площею п'ятдесят дев'ять цілих дев'ять десятих квадратних метрів, яка розташована за адресою Харківська область, Харківський район, селище Вільшани, вулиця Центральна, три А. Е, Пере- е, це сюди війшла будівля, відокремлена від основного, основної будівлі. Окремо ми звер- здійснили поділ, це колишня територія к- адміністративна, е, ко- біля адміністративного корпусу е, колишньої селищної ради Вільшанської. Е, Ця бу- е, нежитлова будівля в такому стані, що їй недоцільно селищній раді ремонтувати, і ми маємо, можливо, буде за- зацікавлені особи, мож- ну, хочемо включити в перелік об'єктів приватизації, які можна буде далі відчужувати, то- тобто здійснювати приватизацію шляхом відчуження. Подати на аукціон.
Це не нова пошта у нас?
Так, це саме цієї будівлі.
Нова пошта.
Так.
Угу. Е, ну, чому ж, нехай будуть, вони постійно працюють, якщо вони мають бажання.
Ну, відповідно до вимог аукціону, аукціону, тобто, якщо буде, о, ну, це вже ми будемо пе- виставляти на аукціон, ми не будемо нада-, ми не маємо права надавати комусь.
Ні, ну я розумію, я просто для себе, хто у нас там зараз працює.
Да. Так, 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 ну, нами вона не використовується, нам вона, ну, не потрібна, я маю в виду, як для громади.
Скажіть, будь ласка, а що у нас зараз, дивіться, про затвердження ми тільки перелік об'єктів, так?
Сна- Так, ми, от у нас, ми підготували три рішення е, стосовно цієї будівлі. Перше рішення, яке ми зараз розглядаємо. Потім ми Е, Пропонуємо прийняти рішення про те, щоб здійснити приватизацію цього об'єкта наступне, а також для створ...
Угу.
ну, для з- е, на- здійснення цих функцій просимо е, створити аукціонну комісію, яка, ну, буде в подальшому розглядати ці питання.
Ну, зрозуміло.
Супровід.
Тобто, тому це ми за, по, е, по, поки, поки що це е, звучить про затвердження переліку, правильно?
С- Перелік. По- по- Поки, да,
Переліку об'єктів.
Ну, цей об'єкт да, необхідно включити спочатку до переліку об'єктів.
поки що ми вносимо в перелік об'єкт цей.
Об'єктів. Тобто він поки не розглядається зараз.
Так. Не розглядається, бо він не включений до переліку, цей об'єкт.
Зараз не розглядається. Добре, а що скажіть, будь ласка, у нас ми готуємо якісь там м, документи, що ми готуємо в рамках цього?
Ну, при, е, технічні документи, право власності, е, ва- е, оціночна вартість на цю будівлю, все нами вже виконано, підготовлено. І в подальшому ми будемо, е, як селищна рада в своїх дальні- подальших діях, е, руковод...
Керувати.
керується, керується законом України про приватизацію державного і комунального майна.
Керуватися, так.
І от відповідно до вимог закону України ми прой- повинні пройти подальші ці процедури.
Я зрозумів. Тобто це ми в рамках процедури проходимо, бо спочатку включаємо об'єкт, а потім проходимо всю процедуру приватизації і продажу.
Так, так, так. Ну так.
Добре, тобто все у вас є, е, законодавчо це правильно, правильно я розумію, Дмитро Миколаївич?
Так.
Е, тому дякую. Пропозиції, колеги.
Підтримати.
Е, поступила пропозиція підтримати. Голосуємо. Родак за. Одноголосно. Дякую. Так, наступне питання. Про приватизацію об'єкта малої приватизації нежитлової будівлі в літері Б за адресою Харківська область, Харківський район, селище Вільшани, вулиця Центральна, три. А, три.
Так. Ну, це по- споча- попереднім рішенням ми просили затвердити перелік, а тут саме здійснити вже приватизацію.
Діма, я на комісії. Вибач, хвилиночку. Да, сфоткай так, да, сфоткай, скинь мені так. Ну, добре, дякую. Так, е, вибачте, я.
Попереднім рішенням ми просимо е, п- перелік, ну, включити до переліку, а цим рішенням ми просимо здійснити приватизацію.
Угу.
Тобто вже е, мова йтиме про конкретно цей об'єкт.
Угу. Це рішення, це по, по приватизацію тепер.
Так.
Так, добре. Е, Так, про приватизацію. Добре. Так, у нас це все по порядку виходить в рамках закону, передбачено це все.
Так, ну, передбачено, да.
Добре, тоді пропоную підтримати це рішення. Це в рамках цієї лінії. Голосуємо. Родак за. Одноголосно. Наступне питання. Наступне питання у нас про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Солоницівської селищної ради.
Так, і щоб здійснити на ну, попередніх рішень, ми повинні створити аукціонну комісію для продажу, і, а також затвердити її положення. Положення підготовлені про діяльність аукціонної комісії додаються до додатком ідуть до рішення. Просимо створити комісію і затвердити її положення.
Ну, тобто підготовлені документи всі, так у вас?
То підго... да, да, комісія буде далі, ну, надалі займатися питанням стосовно проведення аукціону.
Зрозуміло, це подальше в рамках цих рішень попередніх наших. Ну що, я пропоную підтримати.
Так, я теж.
Голосуємо. Родак за. Одноголосно. Дякую. Рішення прийняте.
Дякую.
Наступне питання про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сорок чотири п'ятдесят вісім.
Доброго дня, начальник бухгалтерського обліку та звітності Надія Співак. Надійшов лист від тимчасово виконуючого обов'язки командира військової частини А сорок чотири п'ятдесят вісім Михайла Овсяннікова з проханням придбати для них е, тепловізійний приціл і шини для автомобілів. Все закуплено, акти прийому передачі готові.
Акти готові, так?
Так.
Здійснено. Так, ну що, я пропоную підтримати таке рішення. Колеги, голосуємо. Родак за, одноголосно. Наступне питання про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс першого відділу Харківського районного центру комплектування та соціальної підтримки.
М, Також надійшов лист від начальника першого відділу Харківського районного центру комплектування та соціальної підтримки Володимира Обихвоста з проханням придбати їм нагрудні веб-камери в кількості дві штуки. Вони закуплені, акти прийому передачі готові.
Готово все, так? Е, пропоную підтримати. Голосуємо, колеги. Родак за. Одноголосно. Дякую. Рішення прийняті. Е, наступне одинадцяте питання про надання попередньої згоди на прийняття у комунальну власність квартири номер п'ятдесят дев'ять за адресою Харківська область, Харківський район, Е, село Подвірки, вулиця Курська, будинок шістнадцять. Хто доповідає?
Ну, я, с- да.
Будь ласка, Дмитро Миколайович.
Я скажу, до селищної ради надійшов е, лист від Харківської обласної прокуратури а, щодо цього майна. Е, Попередня згода надається відповідно до вимог е, закону про передачу об'єктів права державної і комунальної власності, щоб створити юридичну можливість в подальшому прийняти це майно в комунальну власність.
Ну, тобто все це на законних е, таких підставах і повністю є для цього всі звернення.
Так, так. Да, зараз надається попередня згода.
Звернення є всі, всі є вже звернення, так?
Так, є, є.
Для того, щоб ми мали право про надання попередньої згоди. Попередньої згоди.
Да, в подальшому буде можливо рішення про прийняття, якщо нам передадуть.
Добре, я зрозумів. Так, е, пропоную підтримати е, це рішення. Голосуємо. Родак за. Одноголосно, одноголосно рішення прийнято. Всі питання розглянуті. Всім дякую. До зустрічі на наступному
Дякую.
Дякую.
засіданні.